Вітаю вас на каналі EDG Group. Ми мчимо з неймовірною швидкістю у світ медіа та технологій. Попередні кілька років.
Голова, ти що? Теряйся. Вітаю вас на каналі EDG Group. Ми мчимо з неймовірною швидкістю у світ медіа та технологій. Останні кілька років показали, яким інколи важливим буває якісний звук. А коли ми чуємо словосполучення «якісний звук», на думку одразу приходить... Правильно, хороший мікрофон. Сьогодні на огляді унікальний, перший і поки єдиний в Україні геймерський мікрофон від бренду COUGAR SCREAMER-X.
Cougar завжди був відомий як виробник крутого обладнання для геймерів. За останні роки бренд значно розширив свій асортимент, тож зараз ми тримаємо в руках абсолютно унікальну річ.
CougarSCREAMER-X – це універсальний мікрофон для стрімінгу. Слово «універсальний» я вжив не просто так, адже спектр його пристосувань дійсно неосяжний.
Пристрій чорного кольору. Уся конструкція мікрофона складається з кількох частин. Підставка з RGB підсвічуванням. Підсвічування має 4 режими: класична RGB веселка, плавний градієнт, режим дихання та статичний колір. Я нарахував тут аж 11 кольорів та відтінків. Режими перемикаються почергово з допомогою непомітної кнопки на торці підставки. На підставці два роз'єми Type-C для живлення та USB 3.0 Hub. За потреби можете під'єднувати мікрофон просто до підставки через цей порт. До підставки припасований тримач мікрофона. Його кріплення – це два болти та гвинт між ними. Послабили, підібрали кут нахилу девайса, закріпили. Все просто. Власне, сам мікрофон. Майже ідеальна циліндрична форма. Панель керування представлена у вигляді трьох крутилок-перемикачів. Gain – посилювач записувального каналу. Чим більше значення перемикача, тим чутливішим буде запис мікрофона. Правильне регулювання гейну у поєднанні з оптимальною відстанню до джерела звука зробить ваш запис бездоганним, не тихим і не зашкальним. Режими направленості мікрофона – 4 відсічки. Про ці режими поговоримо трохи пізніше, більш детально. Регулювання гучності моніторних навушників. Саме так, до скрімера можна підключити навушники для моніторингу запису в реальному часі. Робиться це через 3,5 мм роз'єм знизу мікрофона. Дуже зручна функція для вокалістів, адже ви будете чути власний голос, підсилений цим перемикачем настільки, наскільки вам потрібно. Знизу розташований тумблер NR, тобто Noise Resistance, зниження шуму.
В цьому режимі скрімер перестане записувати зайві частоти і сфокусується лише на вашому голосі. Звук виходить трохи сухим, але без жодних шумів. Взагалі, прямо під час прямого ефіру, не потребуючи програмних плагінів чи додаткового обладнання. Стан режиму увімкнено-вимкнено можна спостерігати за лаконічним світловим індикатором трохи вище.
Також знизу можна побачити Type-C для живлення мікрофона та гвинтове кріплення для кронштейна.
З протилежного кінця Cougar Screamer розташована величезна кнопка Mute, тобто кнопка заглушення мікрофона. Її стан відображається неймовірно крутою LED-рисочкою на емблемці мікрофона, надзвичайно стильно та практично. Проблем не виникне навіть в умовах слабкого освітлення.
Сидите ви в темряві у себе в кімнаті, берете з пацанами катку 2 в 1 на пістолеті на дасті, матюкаєтесь, активно це все коментуєте у себе на стрімчику, глядачі збурені, трибуни ревуть, і тут залітає ваша мама і починає сварити вас за матюки. І щоб перед пацанами не було соромно, ви мікрофон клац.
До мікрофона легко припасовується металевий поп-фільтр з логотипом бренду. Металева сіточка легко дістається з обойми, тому ви без проблем будете міняти положення мікрофону за потреби. У комплекті з мікрофоном ідуть два USB Type-C кабелі для живлення підставки 1,2 метри та живлення мікрофона 3 метри.
Cougar Screamer наділений багаторівневою антивібраційною структурою, справжнє чудо інженерної аудіотехніки.
Всередині скрімера розташовані три капсулі. Саме так, платили за один мікрофон, а купили три. Який успіх! Кожен з цих маленьких мікрофончиків має індивідуальну гумову накладку. Тримач мікрофона зсередини оснащений трьома гумовими фіксаторами, які власне й контактують з мікрофоном. RGB-підставка дотикається до стола чотирма гумовими демпферами. Уся ця полігамна гумова чудосія покликана прибрати небажану вібрацію від столу та фізичних маніпуляцій при записі. Ба більше, розібравши кріплення тримача, можна спостерігати купу прокладок, що зменшують тертя. Тож навіть налаштування кута нахилу мікрофона при записі не спричинятиме неприємного шуму.
У поєднанні з потрійним поп-фільтром, поролон, пластикова решітка та знімна металева сіточка маємо дійсно чудовий звук, особливо з функцією шумозниження. Така увага при конструюванні дійсно вражає.
Є два способи використання мікрофона: закріпити його до фірмової стійки або ж перевернути його та припасувати до кронштейна. Нагадаю, знизу у скрімера є стандартне гвинтове кріплення. Головне, не забудьте перевернути сіточку.
Тепер, як і обіцяв, повернімося до найцікавішого – режими направленості.
Як ви пам'ятаєте, скрімер складається з трьох капсулів. Це маленькі мікрофончики всередині, які направлені у різні сторони, таким чином, аби охоплювати діапазон в 360 градусів, тобто всю площу навколо мікрофона. Тож скрімер однаково добре може вловлювати звуки з будь-якого напрямку. В залежності від розташування джерела звуку, ви і обираєте діаграму направленості.
Кардіоїда. Розповсюджена направленість серед професійних мікрофонів. Охоплює діапазон приблизно у 180 градусів спереду скрімера. Згодиться для невимушених записів на кшталт стрімінга, інтернет-телефонії, подкастингу. А ось цей режим із Noise Reduction. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Shotgun або пушка, або гармата. Вузька направленість. Мікрофон писатиме виключно те, що знаходиться суворо по центру. Відмінний варіант для закадрового озвучення та усіх випадків, де ви пишетесь на самоті або прагнете досягти радійного звучання. Цей самий ефект з noise reduction, зменшенням шумності. Двонаправлений. Запис спереду та позаду. Зрозуміло, що йдеться про кейси, в яких мова йде про двох осіб, що сидять один проти одного. Інтерв'ю, вокальні дуети, інструментальний запис. Такий самий режим, але з функцією шумозменшення. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Все направлений. Мікрофон записуватиме все, що знаходиться навколо нього в діаметрі 360 градусів. Знадобиться для конференцій чи гуртових подкастів, коли посеред спікерів можна розмістити пристрій.
Оператор зліва.
Цей самий режим з функцією шумозниження 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Оператор справа.
Така адаптивність слугує додатковим інструментом для мінімізації небажаних звуків та шумів при записі. Усе доволі просто. Маленькі зображення діаграми направленості на мікрофоні покажуть і допоможуть вам зорієнтуватися.
Cougar Screamer X здатен на безліч речей. Навіть якщо ви не стрімер, навіть якщо ви далекі від геймінгу, цей мікрофон стане в пригоді для інтерв'ювання, музики, подкастингу, озвучування, спілкування, навчання, контент-мейкінгу, бездоганний звук в реальному часі та без постоброблення. Підключив кабель, покрутив крутилку і погнав.
Колосальний потенціал та необмежені можливості. Незамінний атрибут як для креаторів, так і для звичайних людей. Ще й виглядає прикольно.
Зізнаюсь чесно, усі включки ведучого у кадрі в оглядах, які ви бачите на каналі EDG Group, пишуться саме на Screamer X.
Вітаю вас на каналі EDG Group. Що ти там? На цьому все.
Ви були на каналі EDG Group, де з вами ділилися досвідом, якістю та інноваціями. Щасливого Хеллоуіну!